Так, всім привіт. Ми з Міюсею вже були сьогодні в больниці. Нам сказали, що у Міюсі все добре, тільки капельки ще оставили на 5 днів, то, що я їй давала пити. І все, 5 днів пропить, і все буде добре. Вот. От такі от у нас новості. І що? Ми прийшли додому, і я перший раз в житті буду готувати паску. В общем, що мені для цього треба? Я сподіваюся, що вийде. У мене 400 мл молока теплого. Так, тут у мене подсказочка моя. Мій рецепт. Сейчас, секунду. Так, 400 мл молока теплого. Дальше. Столова ложка цукру. Тобто в мене 2 столові ложки, бо я роблю на 2 порції. 2 столових ложки цукру, 20 на 40-42 грами живих дріжджів. Так, зминаю. Юсик у нас уже кушає кашку. Сейчас ставимо пару. Ставимо пару і йдемо спатки. Так, живі дрожжі у нас пішли. Так. І 2 ложки борошна. Я вже собі просіяла. 2 ложки борошна. Добренько перемішуємо все. Ку-ку. Ставимо в тепле місце, накриваємо плівочкою.
大七七
Я так перетираю, щоб у мене і дріжджі, і мука, і все було розбито. Доцечка, не кричи, будь ласка.
Так. Так, робимо таку собі опару. Не таку собі опару. Це я ще умна, понімаєте? Перший раз в житті роблю. Дочечка, не кричи, будь ласка. Не можна, коли тісто. Доць, що? Що? Що, ти доїла кашку? Щас мама зробить опару і підемо спатки. В общем, так. Все добренько перемішую. Перемішую. Так, ті величенькі такі. І я роблю, знаєте, як? Ну, як, надивилася. Що я надивилася? Що люди або кип'ятять воду, щоб був такий окріп, накривають рушничком і зверху ставлять цю опару. А ще роблять, так робить моя мама, ставить на мінімальну температуру духовку, накриває кришечкою, ой, кришечкою цією, плівочкою і залишає. Це я собираюсь теж так зробити. Так. Накриваємо, зайка, не трогай. Накриваємо плівочку. Кисюлечка, не трогай, будь ласка, зайка. Доць, ти з'їла кашку? Так, підожди, ми з тобою. Ні. І отак включили. Як тільки загорілася та лампочка, що вона гріється, я одразу перестала її крутити. Мій, одійди, не можна там тобі нічого клацать, зайка. Короче, сміюся, і буде весело робити пасочки, конечно. Закриваємо плівочкою. Знаєте, воно от тільки що була тиша і спокій, поки я не почала робити опару, понимаєте? В общем, отак у нас опара вже накрита, вже готова. Зараз будемо ставити в тепле місце. Так, зараз покажу, так воно виглядає. Не знаю, через плівку видно чи ні. Ну, в общем, будемо дивитися. Ставимо.
Ставлю на півгодини. Якраз за цей час я положу Міюсю спать. Все. Так. Тьом. Тримай кашку. Тримай кашку. Так, махай папа, скажи, я піду спатки. Так? Кажи, папа, я піду спатки. Все, ми пішли лягати спать, поки є время. Все. Ми вернулись через півгодини, Міюся вже у нас спить. А пара у мене підійшла. Дивіться, яка краса. Клас. Оце ще тільки начало. Так. Пшонка. Так, і тепер дивимося, що у нас там далі. Далі у нас одне яйце, два жовтка. То значить, що у нас буде? Буде два яйця і 4 жовтка. Тільки в мене ось сюди його. Ось. Такі у мене є сюди. І так, два яйця у мене виходить. Одне, друге, друге і жовтке. Щось жовток. Один, другий, другий жовточок пішов. Третій і четвертий. Так, це я зараз.
Для мене це такий стрес, я вам кажу, капець. Так. Так, парушка наша хороша. В общем, яйця. Так, що у нас там дальше? Яйця, жовтки, цукор, сіль, опара. Цукру, значить, в мене йде 200. Так. Буде 200 грам сахара. Так. 200 грам сахара. Дрібка солі в нас іде. Тобто у мене десь буде пів столової ложки, наверное. Вот так от. Ну, трошки менше пів столової ложки положила. Дальше. Вершкове масло 80 грам розтопленого. В мене скільки? У мене 200 грам масла. Добавляю трошки десь отак. Так. Профі, профі. Так. У мене привичка все витирати об себе, то я не обращаю внимания. Так. Так, в общем, сейчас масло розтопиться. У мене розтопилося. Сейчас первым делом добавляю ванильный сахар. Я добавляю 2 пакетика. Ви можете робити як хочете. Ну, я люблю, коли воно хорошо так пахне. Не знаю, чи воно не помішає піднятися моєму тісту. В общем, і заливаємо масличко. Так, все так. Ну, так. Масличко моє. Так, і тепер по рецепту 450-500 грам муки, але я роблю на дві порції, це значить в мене кілограм. Ну, 900 грам. Буду потрошку прямо сюди.
Ви у мене стоїте на каструлі, якщо що, якщо зачеплю, то вибачайте. Пішов. Так, коли воно вже тяжело совсем стає мішати, я його зараз зніму колечко. Щось я не додумалась сразу снять кольцо. А воно як це висипаю. Убираю тут все. Трошки. Так. Гарненьке таке тісто жовтеньке получилось. Ну, ще не получилося, конечно. Мама мені казала, що якщо буде сильно липнуть до рук, то можна зробити цей олією трошки. Ну, зараз подивимося. Ще не вимішане в мене. Або вершковим маслом, або олією. Як в дитинстві було. Тісто смачне. Правда смачне. Я якось не думала, що буде настільки смачно. Так, такс, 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 пока так. Творческий беспорядок. Трошки наливаю собі на руку. Хе-хе-хе. Все, що у нас получилось. Тепер його треба обмісити.
Не, ну взійшло хорошо.
Кстати, поздоровкайся вообще з людьми.
Доброго дня, я вернувся.
I'll be back. Тепер його треба ще обмісити і оставити на півчаса. Опять в теплому місці. А потім... Дивіться, як гарно. Це що, виходить, я не лукожоп?
Подивимося кінцевий результат.
Ну да. То буде.
Треба, щоб вони ще в формочках зійшли.
Понятно, ти, коротше, в мене не віриш, да?
Ну та вірю, ну чого.
Це тісто простояло 1,5 години в духовці на маленькій температурі. Тепер його треба ще підмісити.
Розложила Настя по таких формах.
Ще не повністю.
Ну, щас.
У мене ще, дивись, воно є великі три штучки. Може, ще великі зробити, чи такі малі, ну, середні робити тільки.
Великі не треба.
Вже бери банан.
Але жінка потужна може, ні? Рулетик буде.
Два буде там ще кусочок тіста.
Так. Ну, подивимося. Ось пасочки в нас вже готові.
Бери, я тільки боюся його переломлю.
Які гарненькі.